Привіт, малята! Сьогодні на заняття до нас приєдналася сім'я білочок. Вони теж будуть з нами вивчати математику. Малята, а давайте порахуємо, скільки білочок в цій сім'ї. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вірно, всього білочок в сім'ї 7. Поки тато бавив двох молодших, мама білка розділила обов'язки серед старших дітлахів. Старше білченя збирає фрукти, середнє білченя – горішки та шишки, а молодша – грибочки. Білченята відправились на пошуки. Довго бродили дітки по лісу, але все ж таки зібрали трохи запасів та повернулися додому. Старше білченя назбирало яблука та груші. Малята, давайте порахуємо, скільки яблук воно зібрало. 1, 2, 3, 4, 5. 5 яблук. Давайте порахуємо, скільки груш. 1, 2. 2 груші. Чого більше зібрало білченя? Яблук чи груш? Так, яблук більше, а груш менше. Наскільки більше яблук, ніж груш? Так, яблук більше на 3. Скільки всього фруктів зібрало більченя? 5 та 2 буде 7. Можемо також записати 5 додати 2 дорівнює 7. Середнє білченя збирало горішки та шишки. Давайте порахуємо його урожай. Скільки горішків зібрало білченя? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 горішків. А скільки шишок? 1. Всього одну шишку вдалося знайти білченяті. Малята, а чого більше – горішок чи шишок? Так, правильно, горішок. Наскільки горішок більше, ніж шишок?
На 5. Молодці. Скільки всього зібрало білченя? 6 та 1 буде 7. Можемо ще написати: 6 додати 1 дорівнює 7. Сестричка білченяток збирала грибочки. Вона назбирала білі гриби та лисички. Давайте порахуємо, скільки білих грибів зібрала білочка. Один, два, три. А скільки лисичок? Один, два, три, чотири. Яких грибів білочка зібрала більше? Так, лисичок. На скільки лисичок більше, ніж білих грибів? Вірно, на один. А скільки всього грибів зібрала білочка? Три та чотири буде 7. Можемо ще записати: 3 додати 4 дорівнює 7. Сім'я білочок дуже тішиться своєму урожаю і дякує вам, дітки, за допомогу. Ви молодці! До зустрічі!